До олімпійського прапору запрошується Ірина Маловічко, заслужений майстер спорту України зі стрільби стендової. Ірину Маловічко та її наставника, заслуженого тренера України.
Дуже складно було готуватися до цієї олімпіади. Морально важко, тому що кожної ночі, коли в нас атакують ворожі ракети, це не дає нормально спати, те, що потрібно кожному спортсмену. І, звісно, тренування ніхто не відміняє.
Все, сейчас здорово.
В цей час, коли Україна бореться за свою незалежність, спортсмени також повинні показувати і доказувати всьому світі, що ми навіть в таких умовах представляємо команду на Олімпійських іграх, і це дуже гідно для нашої країни.
Ми перевірили гімн України, все чудово.
Я общаюсь не только со спортсменами по стрельбе, а с другими видами спорта. Я вам хочу сказать, сейчас мотивация нашим спортсменам не нужна. Каждый спортсмен прекрасно понимает, что на этой Олимпиаде мы воины, и это наш фронт, где мы будем бороться до последнего.